Мене звати Яна, і я навчаюсь на кафедрі ПІІТу. Я вступила до ен те у ха пе і на спеціальність комп'ютерні науки та інтелектуальні системи, бо люблю програмування і вважаю цей напрям перспективним. Я обрала саме цю професію і цей навчальний заклад, тому що я матиму змогу працювати вже на третьому курсі. Тож вступайте до ен те у ха пе і і будьте впевнені у своєму майбутньому.
Мене звати Вероніка, я навчаюсь на першому курсі спеціальності комп'ютерні науки та інтелектуальні системи. Я обрала цю спеціальність, тому що інтелектуальні системи, штучний інтелект – це те, що дуже цікаво розробляти, те, чим цікаво користуватись. Сподіваюсь, зустрінемось наступного року в коридорах ХПІ.
Я нітрохи не пожалкував, що обрав саме ен те у ХПІ та кафедру ПІІТУ. Тому і тобі раджу ретельно обдумати своє майбутнє і здійснити правильний вибір, як зробив це я.